Тарас Баштанник, президент Української плодоовочевої асоціації. Я дякую, пане Тарасе, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава.
А зараз, я сподіваюся, я буду мати можливість вас побачити, як і наша аудиторія, але дам наш, нашим глядачам пояснення. В Україні за півроку імпортували понад сім тисяч тонн кавунів. Від початку двадцять п'ятого року в Україні імпортували сім тисяч двісті шістдесят тонн кавунів, повідомили у Держпродспоживслужбі. Переважно кавуни імпортують з Туреччини, Греції та Азербайджану. Проте на ринку також є партії цієї ягоди з Перу, Бразилії, Коста-Ріки, Іспанії, Франції, Нідерландів, Молдови та інших країн. Через війну та зменшення площі родючих земель область власного виробництва істотно скоротилася. Крім того, врожай українських кавунів затримується через прохолодний травень. Одна з причин, чому скоротилася площа врожаїв без Каховського водосховища. Пане Тарасе, якщо говорити так, наші кавуни коли будуть і е, скільки ще нам треба буде, е, так би мовити, завести цих ягід?
Ну, якби ви задали це питання два чи три тижні тому, то я би міг би сказати, що треба ще трошки почекати і так далі. Ну, український кавун вже є масово, Миколаївська область, Одеська область. Тому вже ніхто нічого вже не завозить. Да, Україна імпортувала кавун, але ж ви ж говорите за перше, перше півріччя двадцять п'ятого року, тобто по червень місяць. Очевидно, що власного кавуна у нас і при Каховці не було, і Каховському водосховищі в такий період глобально, тому це нормальна історія, коли імпортується в той період, той, коли у нас не вирощується. Тому причинно-наслідковий зв'язок – це тільки ем, сезонність, а не втрата там півдня чи, е, чи щось інше. Це щодо імпорту до початку українського сезону, який вже почався. По-перше. По-друге, я би не говорив, що у нас тепер стали менші площі. Вони в перший і частково другий рік повномасштабної війни скоротилися суттєво через втрату частини, тимчасову втрату частини півдня. Але зараз кавун вирощується від Закарпаття до Сум і від Волині до Миколаєва і Запоріжжя, тому жодних проблем з площами українського кавуна немає. Просто змістилася його географія виробництва і на цьому все.
Але наскільки вплинула погода, зокрема холодний травень, як ви бачите на цю ягоду?
Е, так, е, так, це от наступне, я ще не встиг доказати, дійсно згоден. Оце єдиний момент, який, е, ну, е, дивіться, насправді ситуація така, що е, то минулий рік був аномально ранній, е, орієнтовно два тижні різниці між різними культурами. Е, і якби, а цей рік він як там дві тисячі двадцять третій, да, там відносно, тобто дійсно він пізніше минулого року на декілька тижнів по початку і по старту всіх культур майже без виключення, але просто минулий був дуже ранній, тому ми якби нас мірило трошки змістилося.
А скажіть, зараз, якщо ми говоримо, наші об'єми, що ми, що може наша земля нам дати по, обс... по, по обсягах власного виробництва кавуна, вони збільшилися чи зменшилися? Якщо ми тепер можемо, як ви сказали, кавуни вирощувати там від Волині до Миколаєва і взагалі дуже в різних регіонах нашої держави.
А збільшились чи зменшились, яку ми точку відліку беремо, який рік?
Ну, давайте візьмемо довоєнний. Це можливо?
Тоді ми вийшли на довоєнний рівень виробництва.
На довоєнний рівень виробництва завдяки збільшенням,
Да, я думаю, що навіть ще з минулого року вийшли.
завдяки збільшенням е, площ.
Ну, да, просто в інших регіонах, тому що є релоковані підприємства, є в цілому інтерес до кавуна як досить простої культури з коротким терміном, а, ну, інвестування, власне кажучи, да, від посадки. Це ж не черешневий сад закласти, це черешню мелітопольську замістити буде важко. А кавун, ну, тобто його, да, адаптували там до різних регіонів, і для споживача це добре, тому що в питомій вазі собівартості кавуна логістика, тобто його доставка досить суттєва складова, я думаю, що двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять відсотків не менше, а враховуючи, що його тепер почали вирощувати в різних регіонах, то ну, тут менше логістичне плече, тому для споживача це якби навіть краще, ніж коли раніше його там масово, власне кажучи, тільки з півдня везли.
А от скажіть, чи має значення, де кавун е, вирощується в Херсонській області чи у Закарпатській області в контексті того, що потрібно аграрію, е, чи якісь там інші добрива, інший догляд за ягодою?
Та ні, специфіка одна й та сама, нічого там такого немає, різниця може бути тільки, там, ну, об'єктивно кажучи, в смакових якостях, тобто південь, це ж не секрет, сума активних температур буде більша, ніж там на півночі України, і виходячи з цього, ягода ця може бути просто, ну, якби солодша. Але, повторюся, по-перше, міняється клімат, і ми це бачимо, і сума активних температур збільшується і на півночі, і плюс адаптуються технології, там гібриди, сорти, ну, гібриди, підбираються під кожен окремо взятий регіон, тому глобальну різницю вже особливої немає.
А от те, що змінюється погода, воно в, в кращу чи гіршу сторону впливає на врожай кавунів?
Хм. Ну, до речі, кавуни з точки зору там суми активних температур, можна сказати, що краще, але глобально я би сказав, що зміна клімату має наразі досить негативний е, характер, особливо в першу чергу з точки зору своєї непередбачуваності, тому що клімат стає непередбачуваним. У нас не може бути по півроку без опадів, а потім за місяць випадає піврічна норма. У нас можуть бути якісь там повернення там приморозків, заморозків, тепла зима, натомість там холодна весна чи холодне літо. І тобто такий збій якби системи, він якби, ну, це проблема і клопіт для фермера.
Я вам дякую, що ви знайшли час, пане Тарасе, долучитися. Але тут давайте ще одне уточнення від нашої глядачки Юлі. А чи ми свої кавуни продаємо за кордон?
Ні.
Ми просто зараз закриваємо, ми не повністю ще зараз закриваємо потреби власного ринку.
Та ні, ну, власне кажучи, повністю, розумієте, кавун – це така історія, це ж не, е, об'єктивно кажучи, це популярний продукт, але не продукт першої необхідності. Тобто, от скільки виростили, стільки спожили. Якщо вже прям зовсім біда, нема врожаю через якісь причини, ну щось завезли, зімпортували. А е, на експорт дуже рідко, ну, по ряду причин Україна, власне кажучи, ніколи не була суттєвим гравцем на ринку там експорту е, кавунів, тобто, власне кажучи, там споживаємо тут всередині власними силами та і все. Тобто, це я не сказав, що взагалі немає експорту кавунів, але він настільки дріб'язковий, там це умовно, там, мабуть, думаю, менше одного відсотка від валового виробництва.
А сім тонн імпорту – це багато, якщо ми говоримо в порівнянні там з часами до повномасштабного вторгнення. Скільки тоді у нас було імпорту?
Ну, це треба дивитися, я так зразу не скажу, але сім тисяч тонн – це для кавуна, це, власне кажучи, небагато. Це такий досить е, ну, об'ємний продукт, який трошки важить, да, ну, в вазі навіть просто фізичній. Е, от, тому це не, не так і багато, це, ну, власне кажучи, сім мільйонів кілограм. Е, якщо це там, не знаю, вага кавуна середня, там нехай буде п'ять, п'ять е, кілограм, то це там е, один і два мільйони. Ну, це не, не так і суттєво. Ну, тобто це ж, знову ж таки, його зімпортували рівно стільки, скільки було необхідно, і там споживач був готовий. Я думаю, що це досить така проста історія.
Просто я ще тут мушу тепер, пане Тарасе, як завершую нашу розмову, дати ремарку, що якщо бачите сумський кавун, то це кавун десь в Сумській області, який достиг. І так само закарпатський кавун, чи то пак волинський, як херсонський. Правильно, це не брехня.
Правильно? Ні.
Тепер це теж таке може бути на полицях.
Абсолютно.
А чи має значення ціна? Ну, очевидно, ви сказали, що тепер не впливатиме е, логістика, так? І в Волині купити волинський, волинський кавун дешевше, ніж херсонський, напевно, так?
Ну, менше впливатиме, звичайно. Е, Так, да, да, так і є. Е, тому що суттєва економія на логістиці, тому це, на, це ж і впливає на кінцеву ціну.
Суттєво по смаку теж не дуже буде відрізнятися.
Ну, дискусійне питання, зараз тут почнуться якісь дискусії.
Давайте так, є погода, погодні чинники, є гібриди, є ґрунти, врешті-решт, на яких ґрунтах це вирощувалося, які терміни висаджувалося. Тому це питання дискусійне, суб'єктивне, але якщо взяти питання підхід науковий, то очевидно, що в цілому сума активних температур точно впливає на так звані брікси, тобто на цукристість. А на півдні, ну, все ще все одно більша сума активних температур, тому шансів, що кавун з півдня буде солодший за кавун з півночі, вищі ці шанси, однак це не значить, що кавун з півночі буде не солодкий.
Дякую вам, пане Тарасе. Я сподіваюся, що всі наші фрукти і ягоди, які виростають і наша свята українська земля, всім будуть до смаку і всім будуть пасувати. Дякую, що знайшли час та можливість. З нами був Тарас Баштанник, президент Української плодоовочевої асоціації. Бережіть себе, спокійного вечора.
Навзаєм.